Справжній релакс. У, з таким черевцем це робити доволі складно. О, мені щось зле. Ой-ой, гадаю, почалося. Алло, допоможіть! Пані, де ви? Допомога вже близько. Дитина ось-ось з'явиться на світ. Час діяти.
Uh-huh.
Матусю, ви впораєтеся.
Yay.
Вітаю, у вас чудова дівчинка. Тихіше, тихіше, крихітко. А зараз познайомся з мамою. Крісті, привіт. Я так довго на тебе чекала. Ось ми й удома, а це твоя кімната.
Yay.
Чи подобається? Так, ледве не забула. Крісті, чи ти зголодніла? Смачного, крихітко. Бути мамою зовсім не складно. Стривайте, звідки цей запах? Гадаю, декому час замінити підгузок. Простіше не буває. Юху, мені це вдалося. Крісті, як щодо захопливої пригоди? Нам буде весело, обіцяю. Ми майже на місці. Поїзд – це весело. Нам уже час, Крісті. Ну, ми влаштуємо шопінг. Обожнюю шопінг. Ходімо зі мною, крихітко. Ова, тут сила-силенна всього. Хочу все. Хі-хі. Почнімо з новенького смачка. Нумо далі. Мамо, іграшку. Як скажеш, Люба, аби хоч нічого не забути. Доню, матимеш все найкраще. Приходьте до нас ще, пані. Але тут нічогісінько немає. Мамо, що нам вдіяти? Довірся мені, Люба. Мама має план. Тепер це суперкімната.
Yay.
Як тобі таке, крихітко? Мамо, ти найкраща. О, я дуже зголодніла. Ми це миттю виправимо, Крісті. Влаштовуйся зручніше. А ось і твоє молоко. Але нам слід розігріти його. Мамо, хочу їсти. Смачного, дитинко. Смакота. А тепер маємо справи. Цей сік дуже корисний. Хі-хі, і смачнющий. О, мій животик. Отже, поквапмось, Люба.
Ох, наче встигли. Я буду поруч. Матусю, я все. Час братися до прибирання. І не забудь вмитися, Крісті. Гігієна понад усе. Ми впоралися, Люба. Гадаю, тобі слід викупатися. Більше, ще більше піни. Такий аромат. А зараз знову переодягнемося. І лягаймо спати. Не хочу. Крісті, вже пізно. Нумо, я почитаю твою улюблену книгу. У одному королівстві жила гарна принцеса. О, як я втомилася. Що? Котра година? Крісті, час прокидатися. Ми страшенно запізнюємося. О, але це зарано. Час іти до садочку, крихітко. А тепер чистити зубки. Хі-хі, а може, ми пограємо? Гаразд, вже йду. Чи мені вдається? А вже ж, Люба, втім ти про дещо забула.
Yay.
Я зачекаю на тебе. Готово. Хто тут зголоднів? Молоко – найкорисніший сніданок. І каша також. Ти в мене неабияка розумниця. Я наїлася. Чудово. Отже, ходімо в садочок.
Yay.
Пасажири, займайте місця.
Ah.
Хі-хі, я вже тут. Наш екіпаж вирушає.
Ah.
Сподіваюся, ми не запізнилися. Ви саме вчасно. Ласкаво просимо, Крісті. Юху, мені тут все подобається. Привіт, я Деніс. <laughs> А я Крісті. Нумо гратися. Поглянь, як я вмію. Ти наступний.
Uh-huh.
Перемогла дружба. Чим далі займемося? Ходімо зі мною, подруго. Юху, веселімося! Крісті, чи ти зможеш так, як я? А вже ж, поглянь. А тепер пограймо в будівельників. Слушна думка. А ще я вмію малювати. Доведи. Ти перша. Мотай на вус, Денісе. А тепер моя черга. Чи подобається? Хі-хі, ідеально. Гадаю, маємо обід. В такому разі варто поквапитися. Діти, оголошено смачну перерву. Хто зголоднів?
На вигляд апетитно. Так би й з'їв. Це дуже смачно.
Wow.
А тепер десерт. Пригощайтеся. Дякую. Ви така добра. Краще годі й уявити. Згодна, друже. Діти, гадаю, ви втомилися. Ані трохи. Ми хочемо гратися. Отже, ми вирушаємо в космос. Пристібайте ремені. І летімо. А ось і я.
Oh.
Крісті так на вас чекала. Мам, я скучила. І я, Люба. Нумо гратися. Крихітко, нам час іти додому. Але я не хочу. Крісті, ми повернемося сюди завтра. А я на тебе чекатиму. Ходімо, Люба. Обожнюю свою роботу. Крісті, вечеря вже готова. Я тут. Твій улюблений супчик із броколі. Хі-хі, вже й кортить скуштувати. Хочеш пити, Люба? Тримай. А ось і смакота. Смачного. А на десерт найсмачніший тортик. Дуже смачно. Крісті, час іти до ванної. Хі-хі, не доженеш. Чи готова, Люба? Поглянь, хто завітав до нас у гості. Хі-хі, мої іграшки. І додамо трішечки піни. Купатися це так весело. А ось і наш пухнастий рушник. Що там далі, Крісті? Білісінька усмішка авжеж. Молодець, Крісті. Я впоралась. Ти найрозумніша дівчинка.
Yay.
І розумним дівчаткам час лягати спати. Тільки не забудь про свої вітаміни, Люба. І заразом закрапаємо очі. Юху, моя Мері. Отже, ми всі разом почитаємо казку. Ура! Хочу знати, чим завершилася та історія. Принц мав вирушити на пошуки своєї принцеси. Доброго ранку, світе. Я готова до пригод.
Yay.
Але спершу почистити зубки. Хі-хі, я впоралась. Як справи, красуне? Як щодо побачення?
Oh.
О, це ж Кайлі. Тату, а ось і я. Крихітко, ти сьогодні зарано. А ми тут п'ємо каву. Дивно. Кайлі, чи ти вдома? Маємо похід, готова? Юху, а вже ж! В жодному разі. Тату, але чому? Тобі треба вчитися. Берися до роботи. Ще побачимося, подруго. Нарешті ми на самоті, Мері. Нам варто відсвіжитися, чи не так? Слушна думка, любий. За наше кохання. Тут нас жоден не потурбує. Тату, чи ти тут?
Hmm.
О, не вірю власним очам. Як ви могли? Це неподобство. Ви ще пошкодуєте. Ми не завинили, так ненавмисно сталося. Вас заарештовано, панове. Тату, мені дуже шкода. Так буде краще, крихітко. Хоч би не запізнитися до коледжу. Тепер я геть саменька. Дитина? Де твої батьки? Я зватиму тебе Ешлі. Гадаю, ти зголодніла? Ой-ой, порожньо.
Hmm.
Ешлі, нас врятують лише друзі. Ходімо зі мною. Кайлі, що сталося? Поглянь на власні очі. Це ж дитина. Дівчатка, вам потрібно підкріпитись. Сподобалося? Джеку, ти неймовірний. Ешлі, поводься тихенько. Хто розв'яже цей приклад? А вже ж я.
Ah.
Простіше не буває. Кайлі, це відмінно. Заняття завершено, хлопці та дівчата. Що там далі за розкладом? Отакої. Ешлі, не показуйся. А я тут таблицю множення повторюю. Так тримати, Кайлі. Оф, ледве не попалися. Нам потрібні гроші, Ешлі. Я впораюся, обіцяю. Молодець, Кайлі. Ми заможні.
Yay.
Влаштуємо шопінг. О, тут сила силенна всього. Я купую все.
Yay.
Ешлі, нам час іти додому.
Влаштовуйся зручніше. Незабаром матимемо вечерю. Смачного. Хі-хі, хочеш ще? Нема питань. Малюкам час спати. Солодких снів, Ешлі. У, то це ти накоїла. Гаразд, я поприбираю. Що? Знову? Поводься чемно. Не може бути. Так краще. Крихітко, як щодо молока? Хороша дівчинка. О, я зовсім не виспалася. Вибачте, я запізнилася. А зараз перевіримо домашні завдання. Кайлі, ти перша. Але я не готова. Кайлі, це незадовільно. Дитина на занятті? Мерщій до директора. Ешлі, нам гаплик. Га, Кайлі, ти невдаха. Час іти до директора. Кайлі, це жахливо. Тобі треба позбутися дитини. Крихітко, вибач. Ешлі, нам час прощатися. Дитина, але ми не маємо місць. Ешлі, ми знайдемо для тебе сім'ю. Чи є тут хто-небудь? Пане, врятуйте Ешлі. Ха, залюбки. Я зголоднів, страшенно. Я кому кажу тихо. Ой-ой, гадаю, нам час іти. Біжімо, Ешлі. Крихітко, я тебе тут не залишу. Допоможіть, Ешлі, будь ласка. Але ж це ветеринарна клініка. Все-таки гаплик. На обрії чисто. Діємо.
Воля вже близько. Спробуйте нас догнати. Вперед, Люба. Нам потрібне маскування. Тату, це ти? Допоможи. Ми не впораємося самотужки. А вже ж, доню. Ха, тепер ви мешкатимете тут. Що ж нам вдіяти, Ешлі? Якби Кайлі бодай це бачила. Їй би сподобалося. Цікаво, як вона там. Час відвідати нашу Кайлі. Нам терміновий квиток. Подруго, чи ти вдома? Відчини. Кевіне, щось трапилося. Ми мусимо перевірити. Кайлі, ти де? Це якось дуже дивно. Терміново до поліції. Офіцере, Кайлі зникла. Що сталося? Її ніде немає. Це ж тато Кайлі. Отже, дівчинка в небезпеці. Вони втекли. Офіцере, підйом. Ми розшукуємо цю дівчинку. Треба піти слідом. Ходімо зі мною. Діти на місці. Спершу давайте гроші. Це найкраща угода. Тільки не галасуйте, дітлахи. Це не боляче, обіцяю. Ані руш, вас заарештовано. Це був просто жарт. Розкажеш про це судді. А ось і ви, за ґрати. Кайлі, ти з нами. А що як нам стати сім'єю? Ми впораємося. Ця парочка завинила. А дівчатка тепер мають нову сім'ю. Ми перемогли. А може, не варто? Я ні в чому не завинив. Єй, руки вище! Це ж я, неперевершена Поллі. Та що там ще? Жодних дзвінків під час репетиції. Алло, гаразд, виїжджаю. Доню, добре, що ти приїхала. Мамо, мені дуже ніколи. А ось і твоя сестричка Поллі. Поглянь, яка вона красуня. Що? Ви обов'язково подружитеся? Не впевнена. Поллі, що таке? Мамо, в мене ж репетиція. Я йду. Не сумуй, Люба.
Класика ніколи не виходить із моди. Згодні? Що трапилося? Пінкі, це тебе.
Oh.
Матусю, що трапилося? Ова, біжу. Мамо, я вже тут. Люба, я дуже тобі рада. Крихітка готова їхати додому. Іди до мене, сестричко. Ти просто неймовірна. Зголодніла? Тоді смачного. А ось і твій перший подарунок. Мамо, тепер у нас велика сім'я. Зустрічайте зірку. Ми влаштуємося тут. Офіціанти, я страшенно зголодніла. Миттю це виправимо, панянко Поллі. Має непоганий вигляд. Для вас готували найкращі кухарі міста. Смачного.
Wow.
Дякую, решти не треба. І не проси, сестричко. Це все дістанеться мені. Смакота. Нам уже час іти.
Mm.
У вас дуже гарно. Влаштовуйтесь, панянко. А ось і ваша вечеря. І особлива страва для крихітки. Дякую. Приємного вечора, панянко.
Yay.
Мегі, зараз ми тебе нагодуємо. Подобається? Мені також. Дуже смачно. Полі, я теж хочу співати. Як ти? Дрібното, віддай мікрофон. У нашій сім'ї лише одна зірка. Але, Поллі, ходімо, маю чудову ідею. Тобі тут, напевне, сподобається, сістер. А може, не варто? Це твій новий дім, Мері. Мені лячно. Ти залишаєшся тут. Сподіваюся, надалі не побачимось. Рятуйте! Пінкі, поглянь, як я вмію. Я теж гратиму на скрипці. Мегі, ти маєш справжній талант. Хочеш заспівати зі мною? Тобі все вдасться. Тобі все вдасться.
Hmm.
Ти найкраща сестра у світі. Ова, тут сила-силенна всього. Нумо, повеселимося. Як вам новий аромат? А цей макіяж мені личить. Помади забагато не буває. І не забуваймо про пудру.
Yay.
Ідеально. Мері, ти що тут влаштувала? Це моя косметика. Я ненавмисно. Тебе покарано, Мері. Мерщій спати.
А що як тобі не вдасться вибратися? Ідеальний злочин. Солодких снів, дрібното. Поллі. На обрії чисто. Це буде суцільний фешн. Тіні чудово. І дещиця помади. Мегі, страшенний безлад. Зате я гарненька. А вже ж, ти неперевершена красуня. Втім, ну ми трохи поприбираємо. Так краще. А зараз я навчу тебе робити макіяж. Додамо трішечки блиску.
Yay.
І готово. А тепер гайда на прогулянку. Ну, ми влаштуємо грандіозний шопінг. Юху, я перша! Поллі, поглянь, що маю. Навіть не мрій. Це надто дорого. Нам вистачить хіба на планшет. Жодних іграшок. Навіть не думай скаржитися мамі. Мегі, ми прийшли. Вибирай все, що завгодно. Ляльку, а вже ж, і кораблик заразом. Чудовий вибір, сестричко. Приходьте до нас ще, панянко.
Uh-huh.
Поллі, чи ти тут?
Oh.
О, такі сукні. Я тільки подивлюся. Чи мені пасує? Ось тепер я красуня. Ова, це ж просто сукня принцеси. А де моє морозивко? Трясця, Поллі мені таке влаштує. Знову ти? Ненавмисно. Мері, це вже занадто. Сестричко, я все виправлю. Навіть не сумніваюся. А де твої сукні? Ага, тут.
Oh.
Попрощайся зі своїми речами. Ти їх надалі не побачиш. Поллі, не варто. Ще й як варто. Ха-ха, летять чудово. Я про все розповім мамі. Пінкі, хочу пограти. Ова, сила силенна краси. На примірювання. Я схожа на фею. А в цій я піду на вечірку, а в цій на побачення. А ця підійде для парку. Може, перекусимо? Ой, Леле. Мегі, страшенний безлад. Продовжимо модні експерименти. Алло, нам потрібен стиліст. Суперово! Модна допомога вже тут. Ходімо зі мною, дівчатка. Мегі, ти в надійних руках. Так, рожеве волосся, блакитні очі.
Hmm.
Що ж вибрати?
Ah.
Ага, це підійде.
Yay.
Чудово! Пінкі, дякую. Поллі, мені нудно. Я репетирую, відчепись. Та Поллі, кому кажу, не заважай. Поллі, хочу на ручки. Сама напросилася. Хотіла погуляти? Твоя мрія здійснилася. Сиди і чекай на мене. Сподіваюся, ти хоч повеселилася. Аго, ти де, Мері? Це якийсь жахливий пранк. Виходь! Тривога, допоможіть! Що сталося, панянко? Моя сестра зникла. Де саме? У парку. Ходімо зі мною, панянко. Мері, це ти. Бррр. Смакота. Сестричко, вибач мені. Ні за що. А може, нову іграшку? Згода. Домовилися, маленька пустунко. Хочу додому. Дякую, офіцере. Поліція на варті спокою.
Ooh. Ooh. Da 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 da. Yeah, yeah, yeah.
Пінкі, Поллі, ви найкращі. У чому секрет успіху? Ми просто працювали в команді. Лише один автограф. І мені. Чи можна селфі з зіркою? Ві, ми зірки. Чи ви скучили за мною? А ось і ми. А тепер усі разом. Ви найкращі. Ми вас любимо.